Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – Перший український професійний театр. У тисяча вісімсот шістдесят першому році на базі гуртка львівської інтелігенції «Молода муза» Юліан Лаврівський заснував перше громадсько-культурне освітнє товариство «Руська бесіда». Вони утримували клуби, театральні групи, читальні зали і бібліотеки, влаштовували концерти та літературно-музичні вечори. Коли хочемо, щоб наша мова процвітала, ми повинні дбати, щоб вона щораз більше входила в публічний ужиток. І з цього погляду, думаємо, найкращу поміч могло би тут подати заснування Руського театру у Львові. Так говорив Юліан Лаврівський. Відкриття Галицького професійного театру Руської бесіди сталося у Львові двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, а перша вистава відбулася у приміщенні Народного дому. Ця подія є дуже важливою в житті українського народу, адже всі розуміли, що для культурного підйому українців, патріотичного виховання молоді, донесення до загалу української творчості та ознайомлення людей з українськими діячами мистецтва просто необхідним був професійний український театр. Таким чином, галицький громадський діяч, суддя і депутат Юліан Лаврівський шляхом збору пожертв та залученням до майбутнього театру відомих на той час акторів та режисерів спромігся здійснити свій задум. Театр утримувався одноіменним культурницьким товариством «Руська бесіда», яка згодом перейменувалася на Українську бесіду. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року частково фінансувався Галицьким сеймом. Театр гастролював у Галичині, Буковині, у Кам'янці-Подільському, Жмеринці, Житомирі та в Польщі. У січні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року директором нового театру став галичанин Омелян Бачинський, який тоді працював у театрі в Житомирі. Відділ Руської бесіди заключив з Бачинським таку умову, що Бачинський має зорганізувати театральну дружину і управляти нею, а за тоє, кромі визначеної місячної платні от Руської бесіди, побирати п'ятдесят відсотків із доходів кожного представлення.
двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у Львові відбулася прем'єра вистави «Маруся», що мала серед львів'ян шалений успіх. Диригував Омелян Бачинський, у ролі Марусі Теофілія Бачинська. Омелян Бачинський перший у Галичині поставив у цьому театрі Назара Стодолю Шевченка і грав роль Назара. Бачинський поставив «Вечір на хуторі» за творами Миколи Гоголя, «Безумна» за мотивами «Русалки» Пушкіна. Як актор Омелян Бачинський відзначався в ролях комедійного плану. Під керівництвом Бачинського театр Руської бесіди поставив у Львові від двадцять дев'ятого березня до двадцять першого липня двадцять дві вистави. З оригінальних українських творів грали Марусю та Сватання на Гончарівці Квітки Основ'яненка, Наталку Полтавку та Москаля-чарівника Івана Котляревського, Назара Стодолю Шевченка, покійника Опанаса Янковського, Бувальщину Вельсовського, кума Мірошника або Сатана в бочці Дмитренка. З галицьких авторів поставили лише п'єсу «Опікунство» Рудольфа Моха. У перекладах з польських авторів грали драми «Верховинці» та «Майстер і челядник» Юзефа Коженьовського, «Козак і мисливець» Вітошинського із музикою Михайла Вербицького, «Сватання на вечорницях». З французької переробили оперетку «Адам і Єва». На сцені Руської бесіди виступали Марк Кропивницький, Микола Садовський, Марія Заньковецька. Такий обмін сценічним досвідом обумовило піднесення мистецького рівня побутового репертуару на галицькій сцені. Серед видатних акторів Руської бесіди були Лесь Курбас, Катерина Рубчакова, Олександр Загаров, Василь Косак. У репертуарі були п'єси Григорія Квітки-Основ'яненка, водевілі Антона Янковського, Антона Велісовського та Володимира Дмитренка. Цікавими з раці повсякденного життя акторів театру видаються умови їх контрактів, які вони підписували з керівництвом. У них регламентувався не лише сума їх заробітків, а вона залежала головним чином від навантаження і у випадку жінок складала щонайбільше сто тридцять крон на місяць, але ще й правила поведінки акторів за межами сцени.
Один з таких пунктів передбачав, що актор або акторка зобов'язаний як в театрі, так і за межами театру вести себе прилічно, дбати взаємно про добру справу цілої дружини, висловлятися про своїх товаришів і товаришок перед посторонніми якнайліпше, а також в будинку театральнім і у всяких урядових справах уживати виключно українську мову. Період директорства Івана Біберовича і Івана Гриневецького називають «золотим віком Галицького театру». Вони впровадили на галицьку сцену українську історичну, побутову, міщанську драму, оперу та оперету. Після деякого занепаду по смерті Івана Гриневецького рівень театру знову піднісся головним чином через поширення західноєвропейського оперного репертуару та європейської драми. Справжньою зіркою галицької сцени стала Іванна Біберовичева. Дівоче прізвище мала Королевич, а сценічний псевдонім Ляновська. Вперше вона стала виступати в масових сценах у театрі «Руська бесіда» тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, коли директором була Теофіла Романович. Багато вона навчилася від Марка Кропивницького. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Івана вийшла заміж за Івана Біберовича. Вона грала ліричні, драматичні та комічні ролі. Як писала тодішня преса, у неї є всі без винятку сценічні дані, а саме принадна фігура, чарівна зовнішність і при цьому справжній талант. Поляки порівнювали Біберовичу з видатною польською акторкою Геленою Моджеєвською. Реалістично-побутове спрямування театру виявлялося в намаганні мінімізувати етнографічні елементи, вийти за межі сільського життя і ненав'язливо виховувати мистецькі смаки глядача на найкращих взірцях європейської драматургії. До репертуару залучали драматичні твори з історичними сюжетами. Це пробуджувало національну самоідентифікацію українців, а тому не на жарт лякало владу і постійно тримало в напрузі цензуру. Царський уряд намагався не допускати на сцену серйозні за змістом та актуальні за проблематикою твори.
Іван Карпенко-Карий негативно відгукувався про легкі сценічні жанри, зокрема фарс і оперетку, вважаючи, що вони ганьба мистецтва, бо смак псують. Вузьке розуміння функції театру тільки як розважальної, зрештою, вдалося подолати. Головний герой п'єс дедалі частіше не гинув із розпуки, а боровся бодай за власне щастя. тисяча вісімсот вісімдесят першого року, після багатьох років боротьби, режисери театру отримали можливість ставити вистави українською мовою, але за умови, що їм передуватимуть російськомовні. Доходило до комічних ситуацій. Часто єдиним глядачем постановки російською мовою був сторож театру. Українська публіка зазвичай збиралася на другу частину театрального вечора. Попри значні творчі досягнення та визнання, український театр постійно перебував у матеріальній скруті. Вистави доводилося влаштовувати у непристосованих приміщеннях, переважно у стодолах і клунях. Не вистачало костюмів, декорацій, музичних інструментів. Однак у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році товариство «Українська бесіда» було змушено відмовитися від опіки над акторами, внаслідок чого у липні того ж року театр фактично припинив своє існування. За період своєї діяльності він сприяв пробудженню національної свідомості галицьких українців і здобув собі не тільки місце в історії українського національного пробудження на Західній Україні, але й значною мірою спричинив виникнення модерного українського театру в Наддніпрянській Україні.